Ес Бе У розслідує масштабне проникнення російського впливу в НАБУ на витік держтаємниці. Про це дописують ЗМІ. Служба безпеки України наразі розслідує масштабне використання агентурних зв'язків для отримання доступу до державної таємниці, передачу секретної інформації країні-агресора, а також факти неофіційного впливу російських спецслужб та на детективів, перепрошую, НАБУ. Зафіксовано передачу секретних даних і ведення незаконного бізнесу з Росією. Нещодавно саме завдяки втручанню Ес Бе У було зірвано спецоперацію спецслужб країни-агресора із захоплення влади та заблоковано призначення Цивінського на керівнику, керівну, перепрошую, посаду. Цивінський є вихідцем із родини російського військового, має нерухомість та досить тісні зв'язки з країною-агресором. Незважаючи на це, він роками мав доступ до секретної інформації, спочатку як правоохоронець, а потім як детектив НАБУ. Варто зазначити, що активний вплив Росії на НАБУ посилився саме за часів керівництва Кривоноса. Ступінь його особистої залученості наразі не розголошується. Але достеменно відомо, що нині він перебуває за межами України. Слідство встановило, що підлеглі Кривоноса передавали службову інформацію так званим журналістам-розслідувачам. Через ці канали дані потрапляли в публічну площину і ставали доступними для спецслужб країни-агресора, зазначають журналісти. Ну і про те, чи було затримано Цивінського у ході операції з нейтралізації російського впливу на НАБУ, наразі є невідомим. Ну а тим часом керівники НАБУ і САП заявили, що ухвалений, ухвалений нардепами законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять знищує антикорупційну інфраструктуру, і вони закликали Зеленського накласти на нього вето. Було знищено антикорупційну інфраструктуру, те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією, сьогодні було знищено, сказав директор НАБУ. Ну а тим часом і в Є С прокоментували всю цю ситуацію, так би мовити, і заявили, що вони занепокоєні останніми діями України щодо НАБУ та САП. Що відомо? Відомо про те, що речник Європейської комісії Йо Мерсьє заявив, що Є С занепокоєний останніми, останніми діями України щодо її Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це повідомили АНВА в представництві Є С в Україні. Мерсьє зазначив, що НАБУ та САП мають вирішальне значення для порядку денного реформи в Україні і повинні працювати незалежно, щоб боротися з корупцією та підтримувати довіру громадськості. Він зауважив, що Є С надає значну фінансову допомогу Україні за умови прогресу у сфері прозорості, судової реформи та демократичного врядування. Крім того, за його словами, вступ України до Є С вимагатиме від неї потужної спроможності боротися з корупцією та забезпечувати інституційну стійкість. Є С продовжуватиме стежити за ситуацією та підтримувати Україну у відстоюванні верховенства права, додали в Єврокомісії. Ну і також ще нагадаємо, що зовсім нещодавно, саме двадцять другого липня, Верховна Рада проголосувала в цілому за законопроект під номером дванадцять чотириста чотирнадцять, який раніше розкритикували у Transparency International як спробу позбавити НАБУ та САП незалежності. Законопроект, текст якого ексклюзивно отримали видання наші колеги Радіо ен ве, вносить додаткові правки до проєкту змін у Кримінальний кодекс України. Новації стосуються діяльності НАБУ та САП. Як заявили раніше, критика документу обмежують незалежність роботи цих органів. Правки запропонував депутат Максим Бужанський, це «Слуга народу» партії. Ну і також Transparency International Ukraine заявила, що законопроект може зруйнувати ключові гарантії незалежності НАБУ та САП. Ну і, зокрема, правками до законопроекту генпрокурор наділяється повноваженнями забирати справи в НАБУ та доручати розслідування іншим органам, а також бути фактичним керівником САП та а, пере... доручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, надавати детективам НАБУ обов'язкові письмові вказівки, самостійно закривати справи за підозрою топ-чиновників. Ну а процесуальна автономія САП також суттєво обмежується, адже, по-перше, прокурори САП будуть позбавлені можливості визнавати під, підслідність НАБУ у виключних випадках. Керівник САП не може вирішувати спори про підслідність у справах, що може розслідувати НАБУ. Керівник САП не матиме повноважень щодо зміни апеляційних та касаційних скарг, внесених прокурорами САП. Там стверджують, що законопроект депутата серйозно порушить стаття сто шістнадцять регламенту ВРУ, адже кардинально міняють предмет врегулювання проєкту законом дванадцять чотириста чотирнадцять. Ось така от також інформація з'являється. Ну а тим часом поговоримо з вами і про те, що відбувається наразі не тільки на території нашої держави, а також за її межами. А саме останнім часом те, що відбувається між Азербайджаном, Вірменією та Ерефією, дійсно досить часто про це говоримо, тому що ситуація там також наразі є досить напруженою. Ну і посол, до речі, дописує досить цікаву інформацію з приводу того, що один із послів, так, про те, що в Азербайджані вважають, що Україна має продовжувати боротьбу і не приймати окупацію Ерефії. Тож далі давайте про це детальніше з вами поговоримо.
Ну і, зокрема, бачимо, що велика увага прикута тому, що відбувається між Азербайджаном та Москвою. Багато напередодні про це говорили із експертами, бо більше Росія не хоче визнавати провину. Поговоримо, як Азербайджан тисне на неї і про ті заяви, які лунали напередодні. Відносини між Азербайджаном та Росією різко загострилися після авіакатастрофи двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і Баку впродовж семи місяців не отримав відповіді від Москви щодо авіатрощі, тому звернеться до міжнародних судових інстанцій проти неї. Екс-співробітник ес бе у Іван Ступак також пояснив, як будуть розвиватися відносини між Азербайджаном та Росією на тлі авіакатастрофи. Ну і також далі буду цитувати, що наголосив Ступак.
Відносини між Баку та Москвою зіпсовані. Сталося умисне збиття росіянами азербайджанського літака. Вони намагалися приховати сліди шляхом відправлення літака через Каспій, щоб він десь там впав, а потім можна було б місяцями та роками вивчати уламки. І не буде зрозуміло, хто це зробив. Також, на його думку, зіпсовані стосунки і між Алієвим та Путіним. Як наслідок арешти в Росії нібито злодіїв в законі громадян Азербайджану, після чого вони якимсь дивним чином помирають. Важливо, що Азербайджан свідомо виходить також на те, щоб конфліктувати із Росією. Уряд країни не хоче грати у піддавки та замовчувати ситуацію. Навпаки, президент Алієв наголошує, що буде відстоювати свою правоту і доводити неправомірні дії Росії, підкреслив Іван Ступак. Ну і водночас дивно, на його думку, що Кремль за наявності можливостей не спихнув провину на якогось працівника сил протиповітряної оборони, і Росія могла б визнати провину, перепросити та запропонувати компенсацію для того, щоб закрити цей інцидент. Однак росіяни, росіяни, перепрошую, свідомо не хочуть нічого визнавати, і така позиція і призводить до глибокого конфлікту. Решта країн за цим спостерігають і намагаються віддалятися від Москви. Зокрема, країни Середньої Азії поступово дрейфують у бік Китаю, тому що Росія, як зауважив колишній співробітник Служби безпеки України, для них буде, може бути джерелом великих неприємностей. А ми ж нагадаємо, що Росія так і не надала відповіді Азербайджану щодо обставин авіакатастрофи. За словами Алієва, генпрокурор Азербайджану регулярно надсилає листи голові слідчого комітету Росії, проте отримує відповідь, що розслідування нібито ще триває. Президент зазначив, що Баку відомо, що сталося, і може це довести. За його словами, на літак було два напади, і він не вірить у версію, що його нібито підбив український дрон. Тому Алієв вимагає від Росії визнання провини та виплати компенсації родинам загиблих та постраждалих. І також причетні до збиття літака особи мають бути покарані. Тому Баку готує звернення до міжнародних судових інстанцій.